Ось, відкрийте з- закон, частина перша, стаття сьома.
Стаття сьома, да?
Да.
Відкриваємо.
І читайте друге речення.
Хорошо, фотографування, відеофіксація таємного голосування, а також демонстрація виборцем результатів виявлення у приміщенні для голосування забороняється, є порушенням. Але кому он это демонстрировал? Он демонстрировал это себе. То есть человек.
Ні, фотографування.
А он фото... Ні, ви, ви скажіть, він фотографував е, сам бюлетень. Не треба мене знімати. От, от якраз, а я також офіційний спостерігач, і прочитайте закон.
Ну чому? Я як офіційний спостерігач можу. Ну, да, читаємо.
За моєю згодою. За моєю згодою, я не згодна.
Е,
А ну я не просто без очков не прочитаю.
е, який пункт цим передбачає? Отут з- так само є пункт, який дозволяє здійснювати в принципі.
Ні, за моєю згодою.
Де це написано?
Я без очков тоже. Вот, читайте.
Е, так, який пункт саме?
Вот, читайте.
Е, Відповідно до статті, от ми зні... От ви, він вас не дратує, що він вас знімає.
Йому можна знімати.
А, він з вашої партії, да?
Йому мо- Ні, он з газети «Время».
А, а значить, з газети «Время» можна, да? Інформація, журналіст має право безпечного Так, відповідно ЗК може зняти на фото і кіно відеоплівку лише з її згоди особи на знімання фото та відеоплівки допускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах, інших публічного характеру, захід відкритого характеру вноситься відповідно частини першої закону України про місцеві вибори. Частина перша. Так. А де у вас закон про вибори є десь? А частина П. А я можете відкрити е, статтю тринадцяту і частину першу?
Щоб мені дуже скучно не було.
Публічно.
Та, звичайно. Ну тоді ви. Я дозволяю себе знімати, а- а вас ні.
А я ні.
Так, секунда, секунда.
А я ні. Я не фотогенічна.
Стаття тринадцята. Організація проведення місцевих виборів здійснює публічно і відкрито. Ну от, ви, як ви сказали, дивіться, з вашої згоди, але ваша згода не, не потрібна, якщо м, це захід публічного характеру. І тут пункт, стаття перша, частина перша, статті тринадцять. І тут написано, е, організація проведення місцевих виборів здійснюється публічно. Відповідно, ваш дозвіл тут не потрібен.
Ні, мій дозвіл вам потрібен.
Читаємо.
Ви не можете мене знімати.
Ні, читаємо. Відповідно до статті триста сім е, України фізична особа може бути знята на фото, кіно, плівку лише за її згоди. Згода особи на знімання фото відеоплівок припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулицях, конференціях, мітингах і інших заходах публічного характеру. До заходів відкритого характеру відносяться відповідно, от, відповідно до частини першої статті тринадцятої.
Значить, ви мене можете не знімати.
Ах, на чому ми взагалі зупинилися? Да. Факт фото, фотографування бюлетеня виборцем свого бюлетеня відбувався, так?
Вона не фотографувала свій бюлетень і своє волевиявлення.
А що вона фотографувала?
Вона себе фотографувала.
Як це було?
Себя она фотографировала. Она, ну, вот так вот взяла бюллетень, вот так вот сфотографировала.
Тут підписалися два свідки, які засвідчують даний факт порушення. Закон не передбачає, що свідками мають бути члени комісії. Свідком може бути будь-який виборець.
І хто ж з виборців був свідком?
Ну ось тут дані виборці, де отут от адреса місця проживання виборця.
Ну, он убежал со скринькой.
Скринька. Він спостерігач, так?
Да.
Спостерігач не може бути.
Стоп. Виборець. Тут чітко спостерігач може акт про виявлення порушення, що підписується не ме, та не менш як двома виборцями, які засвідчують про те, що виборець, тут не написано навіть виборець цієї дільниці.
Виборці.
Виборець – це особа, громадянин України, який вип...
А він на цій дільниці спостерігач.
Стоп! А стоп! Він є виборцем?
Ну тоді і члени комісії будуть виборцями.
І вони виборці, і вони можуть склада...
Ну, ви знаєте, перекрутити можна все як завгодно.
підписуватися свідком. Ні, стоп. Ну, де тут написано, що виборець даної дільниці? Або що не може підписувати, бути свідком член комісії. Там, де члени комісії не можуть щось підписувати, чітко писано, крім членів комісії, крім...
Тоді скажіть, будь ласка, чому відразу не підійшли і не попередили, а підійшли через деякий час?
Так, стоп. Спостерігач фіксує са... Е, фіксує факт порушення. Він не має його попереджувати, зупиняти.
Він не має попереджувати, да, але був.
Він може за актом. Він це робить шляхом написання акта. Фіксації, що порушення відбулося.
Так.
Логічно?
Порушення не було.
Як це не було?
Я вважаю, що не було.
Виборець фотографував. Та яка різниця, що ви вважаєте?
Вона фотографувала, як вона вкидає бюлетені.
Де вона фотографувала?
Дев- Девушка, когда вы ко мне подошли?
В скринці чи біля кабінки?
Когда вы ко мне подошли и спросили, я вас четко спросила, что именно вы видели, что именно фотографировали.
Ну, я вам сказала.
Вы сказали, что она на свой м, телефон фотографировала, как она бросает бюллетень.
Ну да, вот бюллетень, она его фотографировала.
Как свой бюллетень бросала в урну. Свой бюллетень.
Да.
Да, вот, да, говорит. Она фотографировала свое или волеизъявление другого.
Не в кабінці, да?
Не в кабинке.